Так, усім привіт! І зараз ми поговоримо про реальний неврологічний феномен, який досі залишається загадкою науки – синдром Аліси в країні чудес. Для початку давайте познайомимося. Мене звати Лапта Сніжана, я студентка першого курсу, першого медичного факультету групи один два чотири нуль нуль два. І сьогодні я хочу вам запропонувати вам трохи інший погляд на знайому вам, здавалося б, казку, але спершу маленьке питання для розігріву. Напишіть, будь ласка, плюс у чат, якщо ви хоча б, хоча б раз чули про такий роман, як «Аліса в країні чудес». Так, плюси, гарно. Добре, тоді я хочу нагадати, або для тих, хто не знає, розповісти головні моменти цієї історії. Вона про дівчинку Алісу, яка потрапляє до химерного світу, де змінюються розміри, простір і закони логіки. Вона росте до гігантських масштабів, зменшується до розміру гриба, розмовляє з квітами, грає в крокет з фламінго і зустрічає дивних істот. Цей сюжет належить англійському математику і письменнику Чарльзу Лачвіду Доджсону, відомому під псевдонімом Льюіс Керрол. І поки одні дослідники припускають, що його фантазії могли бути наслідком вживання психоактивних речовин, інші висувають гіпотезу, що він сам страждав від незвичного неврологічного стану, який пізніше назвали на честь його героїні – синдром Аліси в країні чудес. Відомо, що Керрол із дитинства страждав на сильні головні болі, під час яких спостерігав дивні зорові ефекти. Наприклад, він бачив предмети спотвореними, а своє тіло то розтягнутим, як гумову стрічку, то зіщуленим у маленьку грудочку. І не дивно, що потім ці галюцинації знайшли таке яскраве відображення в його знаменитій казці. Можливо, що письменник таким чином несвідомо прагнув описати і подолати власні страхи, породжені неврологічною недугою. І все ж зараз ви дізнаєтеся точніше причини такої назви. Вперше цей стан було описано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році британським психіатром Джоном Тоддом. Саме він помітив у пацієнтів симптоми, схожі на казкові. Вони бачили об'єкти меншими або більшими, ніж ті є насправді. Відчували зміну простору, спотворення звуку. У них змінювалося сприйняття часу і навіть свого тіла. Тодд і запропонував метафоричну назву на честь всесвітньо відомої книги. Він не тільки описав симптоми, але й звернув увагу на те, що вони не є типовими галюцинаціями, бо пацієнти чудово усвідомлювали, що з ними щось не так, і просто їх мозок спотворює саму реальність. Можливо, у вас виникли питання щодо назви, чому саме в країні чудес, а не, скажімо, в країні див? Адже англійське слово Wonderland дійсно можна перекласти як країна див.
Проте саме варіант «Аліса в країні чудес» є найбільш впізнаваним і закріпленим в українській літературній традиції. Його використовують у класичних перекладах книги Льюїса Керрола, у фільмах, театральних постановах і, що найважливіше, у медичних джерелах, коли йдеться про синдром. Тому саме така форма вважається усталеною та має наукову підтримку. І у нашій темі ми теж будемо дотримуватися цієї назви як найпоширенішої, так і найточнішої. Отже, ми з'ясували, що синдром Аліси в країні чудес – це реальне порушення сприйняття, перше описаним доктором Джоном Тоддом у середині ХХ століття. Але як саме відчуває себе людина у момент нападу? Уявіть собі, пізнього вечора ви на самоті дивитеся телевізор. Проте раптом екран починає здаватися далеким, ніби кімната розтягується прямо у вас на очах. Ви панікуєте, озираєтеся і бачите, що ваш телефон величезний, а ваша рука крихітна, мов у дитини. У голові крутиться думка: о Боже, хтось щось підмішав у мій напій? Ви встаєте, намагаєтеся рухатися, але раптом відчуваєте себе зовсім маленьким. Стеля здається вищою за п'ять метрів, звуки доносяться здалеку, а крізь вікно взагалі видно гігантську собаку з пурпурною мордою і помаранчевими вухами. Голова починає боліти, тіло здається чужим, ви втрачаєте контроль над кінцівками і падаєте на підлогу. Час зупиняється. Звучить як сцена з психоделічного фільму, але це опис реального нападу, який переживає людина із синдромом Аліси в країні чудес. Як ви вже дізналися, цей стан назвали на честь героїні одноіменного роману, яка бачила світ спотвореним, предмети більшими або меншими, ніж вони є насправді. Скоріш за все, більшість присутніх тут знають, що в медицині ці явища мають точні назви. Саме мікропсія, коли об'єкти сприймаються крихітними, та макропсія, коли об'єкти здаються гігантськими. Але це лише вершина айсберга, синдром охоплює ще більше видів порушеного сприйняття, які ми зараз розглянемо. Синдром Аліси в країні чудес може проявлятися по-різному і вражає майже всі сенсорні канали. Найчастіше це зір, проте описані випадки і впливу на слух, так і на дотик, і просторову орієнтацію та сприйняття часу. Людині може здаватися, що час розтягується, п'ятихвилинна подія сприймається як година або навпаки. Об'єкти можуть виглядати нереально крихітними або непропорційно великими. Деякі пацієнти відчувають, ніби їх кінцівка зменшується, а тіло провалюється крізь підлогу. Відомі також випадки, коли здається, ніби хтось торкається до вас, хоча поруч нікого немає, або виникає ілюзія комах, яких насправді не існує. Часто також виникає відчуття, що людина парить у повітрі. Епізоди синдрому Аліси в країні чудес можуть починатися і закінчуватися кілька разів протягом дня. Пацієнт відчуває, що більше не контролює свої органи чуття, які, як і білий кролик із казки Керрола, не поводяться нормально.
І дехто з тих людей, які стискаються із син-, з цим синдромом, задаються питанням, якому сприйняттю взагалі можна довіряти, а які відчуття є дуже спотвореними. І хоча всі ці симптоми можуть нагадувати вплив психоактивних речовин, переважна більшість пацієнтів ніколи не вживала наркотиків. Так, у лю-, у літературі описано лише один випадок, коли синдром уперше проявився у людини, яка раніше мала досвід вживання ел ес де. Лікарі підкреслюють, що це була виняткова ситуація і зовсім нетипова картина. Ці епізоди не завжди викликають сильний дискомфорт, але можуть бути тривожними. Один двадцятиоднорічний студент з Великобританії згадував, як у нього під час нападу здавалося, що нога занурюється в килим, а руки витягуються на десятки метрів у перспективі, ніби він дивиться на себе через криве зеркало. Попри страх, він навчився з цим жити і навіть отримав стабільну роботу, але втрачав просторову координацію настільки, що не наважувався керувати автомобілем. І це лише один із багатьох прикладів, що показують, наскільки по-різному синдром може впливати на життя людини. І тут питання до вас. Чи доводилося вам коли-небудь чути або читати про ситуації, коли людина сприймає навколишній світ зовсім інакше, ніби він змінює форму, розмір чи звучання? Або, можливо, вам траплялося коли-небудь відчувати на собі щось подібне, наприклад, ніби щось виглядає не так, як завжди. Якщо так, то напишіть там плюс у чат, якщо ні, то мінус. І тоді ми перейдемо до обговорення можливих причин виникнення симптомів. Так, плюс. Зрозуміло. Плюс також. Дякую за відповіді. Тоді тепер, коли ми трохи заглибилися в особистий досвід, час розглянути, що кажуть дослідники про природу такого стану. У результаті спостереження за сорока восьми пацієнтами з синдромом Аліси дослідники дійшли висновку, у близько п'ятдесяти відсотків пацієнтів причина залишалася не встановленою. Люди не мали серйозних психічних або неврологічних діагнозів, вони просто періодично втрачали нормальне сприйняття реальності. У шести відсотків пацієнтів синдром пов'язали з травмами головного мозку, ще шість відсотків мали мігрень, а тридцять шість відсотків перенесли інфекційні захворювання, після яких почали проявлятися симптоми. Попри всю химерність і навіть казковість проявів, синдром Аліси в країні чудес залишається малодослідженим явищем. Мабуть, вам здається дивним, що такий яскравий, здавалося б, очевидний синдром залишається маловивченим. Проте причин для цього кілька. Насамперед, пацієнти дуже рідко звертаються до лікарів, бо більшість відчуває страх, сором або ж якесь побоювання, що їх вважатимуть психічно хворими. Бо це особливо стосується підлітків, і саме тому точна поширеність синдрому невідома. І досі ведуться дискусії, чи є це неврологічним, психічним порушенням, чи особливою формою сприйняття, що не підпадає під звичні кри-, категорії.
Загалом, синдром Аліси в країні чудес не є шкідливим для організму. Він може викликати сильне занепокоєння, дезорієнтацію або страх, однак він не супроводжується пошкодженням тканин мозку або загрозою життю. Тому навіть якщо вам здається, що ваша мати зменшилася до п'ятнадцяти сантиметрів, а батько став велетнем, який змінює колір, це зовсім не привід для паніки, бо світ може здаватися зупиненим, все ж серце при цьому працює, і дихання зберігається, і з фізіологічного боку ви залишаєтеся у повній безпеці. Проте все ж існують винятки, які вимагають уваги. У деяких випадках синдром може бути проявом серйозного неврологічного захворювання. Так, відомий приклад шістдесятивосьмирічного пацієнта, у якого після зорових спотворень почали швидко розвиватися синдроми, симптоми деменції. Протягом двох місяців після візиту до лікаря його стан значно погіршився і він, на жаль, помер. Тому, хоча у більшості людей синдром Аліси в країні чудес минає самостійно або ж, ну, легко переноситься, повторювані і інтенсивні напади мають стати приводом для звернення до невролога не стільки через небезпеку, скільки для виключення серйозніших причин. На сьогоднішній день не існує специфічного лікування синдрому Аліси. Лікарі радять зосередитися на терапії супутніх станів, таких як мігрень або ж вірусні ураження мозку, адже після їх усунення часто зникають і спотворені сприйняття, притаманні цьому синдрому. Більшість як і клінічних, так і неклінічних випадків має доброякісний перебіг. Симптоми часто зникають повністю, іноді самостійно або в інших випадках після відповідного лікування. Проте, якщо синдром є проявом хронічного стану, як от мігрень чи епілепсія, спотворення зазвичай повторюються у фазах загострення і найменш сприятливим вважається перебіг при енцефаліті. Саме тому вибір терапії повинен базуватися на точній оцінці основного захворювання, знанні його природного розвитку та правильному інформуванні пацієнта про можливі прогнози. І в багатьох випадках достатньо пояснення і заспокоєння. Якщо ж лікування є доцільним, воно має бути спрямоване на першу причину, бо тут використовуються противірусні або антибактеріальні препарати, профілактичні засоби від мігрені або ж протиепілептичні медикаменти. Антипсихотичні препарати при цьому синдромі застосовуються досить рідко. На додачу, деякі з них можуть навіть спричинити або погіршити симптоматику у пацієнтів із психозами, оскільки вони мають потенціал знижувати поріг епілептичної активності мозку. І це підкреслює необхідність індивідуального підходу до терапії кожного пацієнта. Отже, хоча специфічного лікування синдрому не існує, все ж існують якісь способи зменшити частоту та інтенсивність епізодів, особливо коли вони пов'язані із мігренню. І для цього рекомендується дотримання здорового способу життя, яке включає у себе уникнення впливу відомих тригерів, також підтримувати регулярне, поживне та збалансоване харчування, не допускати зневоднення організму, забезпечувати повноцінний сон, мінімізувати стрес, обговорити з лікарем можливість профілактичного лікування і окрему увагу слід приділяти медикаментозному фону. Наприклад, у деяких випадках зорові спотворення можуть бути побічною дією трициклічних антидепресантів, і корекція лікування може повністю усунути симптоми. У рідкісних випадках синдром може бути викликаний більш серйозними станами – епілепсією, інтоксикацією наркотичними речовинами, психічними розладами, інфекційними або онкологічними ураженнями головного мозку. Тому дуже важливо звертати увагу на будь-які нетипові зміни. Наприклад, якщо при звичайному головному болі з'являється новий незвичний відтінок або супровідні симптоми. І у таких випадках обов'язковим є комплексне неврологічне обстеження і найточнішу оцінку стану мозку дає магнітно-резонансна томографія Ем ер те. Отже, таким чином, синдром Аліси в країні чудес – це не просто красива метафора чи літературна алюзія, а реальне неврологічне явище із глибокими клінічними, фізіологічними та психологічними аспектами. Його прояви можуть варіюватися від легких епізодів спотворення зору до складних змін сприйняття простору, часу, звуку чи навіть власного тіла. Цей синдром викликає інтерес не лише як рідкісне порушення, а як приклад того, наскільки тонко мозок людини обробляє навколишню реальність і наскільки легко процес може бути змінений під впливом різних чинників – від стресу до нейрональних збоїв. І хоча у більшості випадків синдром не несе серйозної загрози здоров'ю, його наявність не можна ігнорувати, особливо коли симптоми є повторюваними або викликають значний дистрес. Наукова спільнота продовжує вивчати цей феномен, але вже сьогодні зрозуміло, що обізнаність про синдром Аліси в країні чудес, як і серед лікарів, так і серед пацієнтів, є ключовою. І це дозволяє не лише уникнути зайвого страху, а й своєчасно відрізнити доброякісні прояви від потенційно небезпечних станів. Отже, попри свою загадковість, синдром Аліси – ще один доказ того, наскільки дивовижним, гнучким і водночас вразливим є людський мозок. Всього почутого, що вас найбільше здивувало в цьому синдромі і чи виникли у вас якісь питання з цього приводу?